Оце в цьому коментарі всі наші люди. Всі, абсолютно. Абсолютно вся Україна зібралася в цьому відео. Значить, дивіться, коли вам всі інтернет-магазини, відкриєте будь-який інтернет-магазин, відкриєте Prom.ua, відкриєте OLX, відкриєте все. Найдіть там любі оці всі моделі китайських недорогих ліхтариків. Там везде в цих ліхтариках стоять оці гімно батареї. І коли вам їх продавці продають, ви не кажете, на що ти тулиш це гімно. Ви кажете: "О, класний продавець, він мені дешево ліхтар продав", да? Ну, він вам продав ліхтар з отим гімном всередині. Тобто оці акумулятори йдуть всередині вашого ліхтаря, який любимий ви в інтернеті купили. То в інтернеті там купляєте, у вас нема питань до продавців. А коли я, считай, що за даром просто віддаю ці акумулятори, кажу, заберіть їх хто-небудь, коротше, то ви: "Нащо ти тулиш це гімно?" Та це гімно у вас в нових ліхтарях стоять. В нових ліхтарях, які ви купляєте в інтернет-магазинах. Думайте, башкою.